Найбільше з усіх багатств розум. Найбідніший той, хто дурний. Найтяжчий з гріхів це себелюбство. Найкращий дар для нащадків добра вдача. Сину. Остерігайся наблизити невігласа. Бо бажаючи зробити добро, він зробить зло. Остерігайся наблизити скупого. бо в скрутну хвилину він на поміч не прийде, а сидітиме, склавши руки. З лиходіями ти теж ніколи не водися, бо вони тебе дешево продадуть і підуть. І ще. Остерігайся водити дружбу з брехунами, бо брехун як міраж, далеке покаже тобі близьким, а те, що близько, віддалить.